Ось ще один, ось ще один, а ось ще один. А он де ще один. А он де ще один. О, тут їх є, треба глядіти. Так, добираюся, добираюся до тих самих великих камінців. Так, гриби ми позбирали. Потім вже покажу результат.
Трохи станеш вище не а я потримаю собі.
О, тут нас не видно грибів. Дивіться, скільки води. Тут глибока яма насчет води. Глибока, глибока. Ось, ось тут мох такий гарний. Подивіться, як гарно. Красота. Трошки назбирали грибочків. На сушку. Посушим. І буде красота. Ну, тут більше не виднося. Так, а отут ми з Наталією були, рибинку пускали. Нас чуть охотники не застрілили. Так тоді злякалися, що я чуть телефона не втопила в тій воді. Ну, воно вода висохла того року, та риба десь пропала, може і здохла. Ось тут. Під тим камінюкою. Камінюра здоровий. Пару тонн має. Бачите, який здоровений. Дуже. О. А це подивіться, як гарно. Ну, на тій стороні нема ніколи опеньків, ще ніколи я не бачила. На цій стороні були, ото ми там жвали. Були, а тут ніколи не було. О. Ось так. Зараз мене Ігор тут сфоткає під тими камінцями. Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, які камінюри здорові. Так вроді здаються на відео маленькі, а насправді вони дуже великі. І тут така поза нього йде велика дзюра. Зараз я зніму вам. О, фотку зроби. Там, де маленька чорна краб, кро, кружечок. Ось так. <laughs> Ось так. Ну, а тепер я вам покажу, які там є. Які там є камінці. Так. Ось так, дивіться. Туди. Бачите, яке туди? О, я включила світло. Бачите туди? Туди так як щось живе. Вон туди.
Ось, подивіться вниз. Ось тако. Ви бачите, які? Ну тут справді та як сліди, що щось живе. От що туди дорога є. Ось така красота. Такі здорові вони. Ніколи сюди за них не заглядала, не заходила. О! Подивіться. Ви бачите, який здоровенний. А на ньому дерево росте собі. Яка сосна он здорова. Ось так. Вон туди теж такі камінюри. Ось. О, ще звідси зайду, вам покажу. Дивіться. Бачите? Ось так то. Ось таке то діло. А ой, які здорові каміняри. Ось. Оце ми на горбку стоїмо. А туди вниз десь метрів десять, каже Ігор, донизу буде. Такий рів глибокий. О. Ось туди. Там ті стороні кози пасем. На цю сторону у нас ліс. Зараз зайдемо. Невеличкий лісок. Зайдемо, подивимося ще тут за опеньками. О, пару штук знайшли. Ось. Грибочків, опенючків. О. І йдемо далі до ліса. Ой! О. Бачите, скільки листя. О! Вон, дивіться, ще камінці зараз. Бачите? Бачите, які красунчики. І вони аж туди, вон далі туди йдуть, бачите? Вон знову, і там далі ще. Бачите? Так наздовж тут залягає так, такий пласт каміння. А там внизі, вон там рів. Бачите, як гарно. Йдемо сюди, отаку в курчі вийдемо. Та й усе.
Дивися, ти бачиш? Граблі які.
Ну. Граблиська були, ну вже загрубі. Вже багато обтесувати. Рівненькі такі файні були. Ну,
Та можна настановити.
хіба на станку обтесати? Ай. О!
Але питання, чи всередині не будуть її везли.
О! О, ми вже й в рові. З рова вилізли до лісу. О, бачите? Напевно, прийдеться дві відео робити. Бо одно надовго розтягнеться.
Бачите, як гарно. О, і ми вже в лісі. Тут, де ми козочок пасемо. І за грибочками подивимося. Який воздух чистенький, гарненький. Яка красота. О. О. Ось такий у нас гарненький ліс. Невеличкий. Ну, жарко, жарко, така теплиня на дворі. Що ж, ну, я брала куртку з собою, а не стояло. Але думаю, а вдруг дощ. Замокну, а дощу нема. Він каже, йдіть, походіть, провітритеся трошки. Апетит нагуляєте. Бачите, на пеньку мох росте. О, тут щось дерева поломилися. Бачите. Ось такі то справи. Так що якось так. О, такі то то справоньки. Ладно, якщо я щось знайду цікаве, то вам покажу. А тут щось, хтось щось копав. Ви дивіться, ну. Не знаю, хто що. Може, то які металошукачі, що гляділи. Бачите, яма. Хтось щось глядів. А тут береза з черешнею. Знизу майже сплелися. Зрослися. Ось так. Це гарно. Найше пташечки де-небудь щебечуть. Співають. Ось яка тут красота. Гарненько так. Гарненько. Ну, а в неділю можна буде в ліс перейти, подивитися, якщо буде погода. Чи є грибочки, чи нема. Такий настоящий великий ліс. О, та й такі то справи. Дивіться, гарно. Тишина, вітру нема. Не знаю, чи притягну. Ось там на ті. О.
Ось туди на ті опалці. Там дятел скаче. О, вже перелетів. О, дивіться, гарно. Жовто, жовто, як в казці. Як в казці. О, там вон, бачу, хтось щось копав. Хтось щось рив, щось хтось глядів. Зараз я вам покажу, яку яму вирив. На щось хтось. О, бачите, яка яма? А там в тій ямі ріс грибок. Зараз я вам зближу, бачите? Догори ногами перевернений. Ну, це собачий, скоріш за все. Я по нього злізати в ту яму не буду. Ось так. Так, щось такі то діла, яма глибока. О, ладно, поставлю я паузу і подивимося туди далі підемо. Чи є тут грибочки, чи нема. А нема, то підемо додому. Так, опеньків не знайшли. Ну, якось собачу знайшли, але ми там теж перед собачі знайшли, а потім грибочки гарні знайшли, то може нам ще пощастить, ще якого пенька знайдемо. А не знайдемо, то так і буде. Ну, ось такі грибочки знайшли. Бачите, який гарненький. Ну, він такий високий, бачите, який. О, такий пеньок гарний, він собі так файно, файно примостився. О, хай собі росте далі. А це щось я знайшла, не знаю що. Якийсь гриб росте, людочки. Напевно, такий самий, як і там той. О, і ще одного знайшли такого. Бачите, як росте. Ну, пеньків нема. О, пеньків не знайшли більше. Так що йдемо додому.
Можливо, за пару днів буде.
За пару днів, якщо буде таке далі тепло, то можуть бути опеньки. Ну, ще поки місць нема. Зараз ще сюди на траву. Ти виходь таку дорогою туди йде, я сюди зайду. Гляну. На траву чи нема. О, і будемо йти додому. Пройшлися, подивилися. Ось, та й одного року тут той пеньок був, все й тако сплошну обліплений грибами.
А цього року нема. Суш, суш була, суш і нема. Опеньків. Ой. Одного року тут було дуже багато опеньків на траві. Ну, тут теж нема цього року опенючків. Так що ось такі то справи. Нема. Одного року тут було можна косою косити, тако один коло другого ріс. А цього року нема. Суш була і грибів нема. Ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Зараз покажу, скільки ми знайшли грибочків. Всім удачі і всього самого-самого найкращого всім. Ось така у нас погода. Сонечко світить. Ось. І у нас ліс. Ось такі то. Ось такі то справи. О, знайшли ми такі грибочки, красунчики. На один суп будуть висушити. Ось так, спогодилося так. Що ну недавно такий дощ лупив, а зараз вже сонечко вийшло. Але хмари є. Далі може знов найти хмара і бути дощ. Але десь градусів вісімнадцять, напевно, є. Бо дуже тепло. Ось така у нас погода.
Число?
А число нині двадцять шосте, якщо я не брешу. О, ось такі то справи. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, удачі і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.